Село Вила Томашпільської громади. В яру за 7 кілометрів від села триповерховий кам'яний млин. Його визнали найкрасивішим в Україні за версією дослідницького сайту «Україна Incognita». У Вилах це місце знають як Погорений млин, розповідає вчителька історії місцевої гімназії та краєзнавиця Наталя Сауляк. Млину не менше 150 років. Тоді про нього вперше згадують у документах, каже.
У 1860-х роках приблизно у селі з'являється в записах такий собі Герасим Андріанів Бякін. Він з'являється у вилах як орендар погореного на той час просто сільського млина. Умовною точкою будівництва млина це 1800, ну, можливо, 10-20 роки, не пізніше. Чому ми зробили такий висновок? Тому що якщо Герасим Бякін уже в 1860-х роках проживає тут і в нього народжуються діти, то він повинен був з'явитися тут трішечки раніше, а млин, у свою чергу, повинен був давати вже певну якусь стабільність, стабільний дохід, прибуток і заявити про себе.
Кам'яний млин розташований у долині річки Русава. Тут його звели через вигідну географію, розповідає. Будував млин німецький архітектор.
Архітектором млина міг бути Ян Гойріх молодший, це німецький архітектор, який доклав багато своїх зусиль до розвитку млинарства на Поділлі. Все начиння млина, тобто усі механізми, всі запчастини, вони також були іноземні. Млин виробляв приблизно 7-8 видів муки.
Хто замовив будівництво млина у Вилах, достеменно невідомо, розповідає Наталя Сауляк. Проте матеріали використовували лише місцеві. У селі випікали цеглу у спеціальних печах, які називали гамарні. Також використовували вапняк, родовища якого закладені у сусідніх пагорбах. Товщина стін понад метр, їхній стан близький до первозданного. Збереглись також декоративні шви та червоні цеглини, які на той час були рідкістю, каже краєзнавиця. За оповідками місцевих, причина – натуральний податок, який збирали на будівництво млина.
Кожен житель села повинен був дати певну частину яєць від двору, і яйця додавали у суміш, да, тобто у будівельний розчин. В розчин, крім яєць, додавали ще кістки тварин, які перед тим побували в вапняному розчині, тому що ми знаємо, що це також скріплює між собою будівельну речовину. Він зберігся майже в первозданному вигляді.
Зовні стіни млина прикрашають ковані металеві вензелі, які можуть свідчити про замовників будівництва та перших власників споруди.
Ми бачимо, що з кожного боку, з тильної сторони, є по 4 вензеля. Отже, їх є разом 16, і ми можемо точно сказати, що всі вони є, нічого не відпало. І на них ніби так в художньому стилі викарбовано Наркіс і Окиш. Наркіс і Окиш – це поміщик нашого села, це Польський дворянин і його ініціали. Але пізніше з'явилася ще версія, що там не Наркіс і Окиш, а Едуард.
На початку ХХ століття млин перестав функціонувати через пожежу, яка знищила три поверхи та більшість дерев'яних деталей. До наших днів дожили лише кілька дерев'яних рам.
Млин не горів у повному значенні цього слова, він більше тлів, тому що тут було дуже багато збіжжя.
Нині млин – туристична візитівка громади, каже староста села Вила Тетяна Олійник. Тут планували створити кемпінгову зону та проводити велопрогулянки. Проте земля, на якій стоїть будівля, приватизована. Млин досі не внесли до історичних чи архітектурних пам'яток.
Захисного статусу немає ніякого. Це приміщення, ця будівля, вона ніде не рахується, вона ніде не знаходиться ні на чийому балансі.
Туризм до Вилянського млина планують розвивати. Це місце та його історія варті уваги, каже староста.
Приїжджайте, подивіться, подивіться на цю велич, на цю красу.
Звичайно, живих свідків, очевидців того, як колись тут вирувало життя, вже немає. Але ми можемо по частинках якось це зібрати, тому що, на мою думку, національна свідомість починається з любові до рідної землі.
Андрій Коник, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниччина.